Із російськомовного регіону, ви із е, Дніпра. Я знаю, народилися ви в Дніпровській, як це до сих пір вона Дніпропетровська область, да?
Дніпропетровська вона.
Е, Не суть, а, в- у вас, ну правда, офігенна українська мова. Е, Поділіться секретом, записуємося на ваш інтенсив, як е, говорить українською.
Я розказував вже в інтерв'ю, у мене, по-перше, жінка е, з- львів'янка, і, а тесть, е, народний артист України Василь Баша, він, в принципі, ми якийсь певний час жили у нього е, до одруження.
Мгм.
І, е, звісно, що я намагався <laughs> розмовляти українською мовою. <laughs> І це було, спілкуєшся, і синок, там, як справи? Ти, ну, я сьогодні йду і вижу, бачу, да, і що, а, бачу, іде мужчина, чоловік, да, і, чоловік. І, значить, він мені каже, там, іди сюди, іди сюди, да, а, да, іди сюди. І отак от поступово я через там рік я зрозумів, що я вже